Всім привіт, з вами Юрчик і боже, це мене перше відео, то я трохи хвилююсь. Но хотів вам сказати про ігру Dispatch. Dispatch, блін, яка вона ахуєнна, як вона мені дуже сильно сподобалась. Особливо мені сподобався Сонор. Блін, Сонор, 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 Сонор. Саме найкращий чувак, який я грав. Просто бомба. До початку цього всього я дивився на демо-версію і як нею треба грати, вона для мене просто була чесно як лайно. Бо я не розумію. Тобто ти двіжиш чуваками, вони виконують задачу і все. Ну окей, забив болт, прийшло, потім думаю, що це за гра, і потім оказується ця сама гра, яку я раніше, тільки оказується, нам просто половину всього іншого просто прикрили. Тобто сюжетки не було, не бачив, не знаєш. Історії персонажів теж не знаєш, все іншого теж. І такий, нічого собі. Це просто бомба. Я коли зразу побачив, я зразу її купив і просто зацінив. Вона була просто класна. Мені сподобалася варіативність. Вона не така сильна, но показує іменно вибір, який ти хочеш. Тобто показує свою думку, яку ти маєш бачити. І не таке, що, блін, він мені не подобається, але по сюжету я маю з ним дружити. Ти покажеш зневагу, яку ти хочеш. Якщо бачиш, що симпатія, ти показуєш. Якщо не довіряєш, то ну, sorry. І це не зупиняє сюжет, що, блін, чи ти не подружився, буде по-інакшому, буде погана кінцівка. Хоча деякі часи то це буває. І я її просто насолодився, зіграв. Но, скажу вам по факту, коли я ще подивився одного стріму Kuplinov, боже. Одна суть, що ти коли граєш. Коли ти просто граєш і ти зосереджений на всьому. Це приємно, це чудово, ти прямо в атмосфері, що ти як диспетчер просто... О, боже, ну коли ти просто в кайф розлягаєшся і дивишся, і просто жесть, прямо всього юмору, з переводом всім. Це просто мені було задоволення. Коли передивився, я просто відчув, як я другий раз просто насолодився цією ж і самою грою. Про персонажів можна сказати тільки одне, блін, вони так класно прописані, хоча є нюанс. Їх дуже мало. Мало оцього всього контексту. Тобто, що ми знаємо? Вони злодії, злодії, вони виграли, виграли, вони красавці, красавці, їхня робота стандартна. І цим іще вони захоплюють. Прикол в тому, що це просто супергерої, суперзлодії в обичному житті, без фантастики всього цього всього. Ми просто граємо за офісного менеджера, який просто показує колишнім злодіям, як правильно виконувати свою роботу і намагається, щоб їх не звільнили. Ну, блін, як це реалістично, як це класно. Нам просто показують персонажів і їхні дії, і дії їхні мають бути такими, вони є такими. І мені просто, блін, це захват. Це захват того, це коли як в дитинстві ти дивишся це все і просто вау. І це я відчув. Я раніше не получав такі класні емоції, що прям міг просто стрибати від щастя.
Стрибати від цього, що, блін, як це ахуєнно. Немає нічого, що тебе може збивати з контексту. Це просто прямо як в самій цій ігрі, і ти знаєш, що ти приймаєш ті рішення, які ти хотів. Сама концепція гри взагалі чудова. Переход на трьох періодів. У нас робиться що спершу? У нас сюжет, ми проходимо його, далі нас пояснюють про саму методику гри. В цій грі у нас є ще міні-гра про кубика, як ми виходимо свої властивості. І третє — це роман. Тобто так само сюжет, ну тільки з двома героїнями. Плюс Блейзер сам найлучший. Вона мені сподобалась, бо, блін, прикиньте, ти сама стараєшся бути сама найдобрішою, і тебе за це цінують, але ти все рівно відчуваєш, що як це важко. Блін, вона мені за це запала. Вона запала за те, що, блін, як це важко іноді бути добре. Навіть добрим бути до злодіїв. В цьому і сюжет. Сюжет в тому, що треба просто прощати і йти далі. Як казали, треба просто переродитись і все починати заново. І прикол, ох, від цього я просто перезагрузився, чесно, бо робота, дім, робота, дім, навчання, дім, робота, і це просто вбиває тебе. А коли ти розумієш, що у тебе є цілий світ, і ти можеш просто насолоджуватись ним, це відчуття, це просто бомба. Я зараз до цього і створив це відео, мені просто по приколу, мені так сподобалось. Ще я боюся, бо в мене є такий страх, що в мене знецінять, або якщо мене побачать, то мене закинуть палками або чимось іншим. І скажуть, чого ти тут народився? Згинь. <laughs> Того, в мене був цей страх. З цією грою я його частково подолав, подивимось. Насчет іменно розробки. Ох, коли я перечитав всю ігру, коли я передивився всі відео, які мені сподобалися, всі їхні ці обзори, які буде ссылка на посилання, я поняв, що це була дуже важка гра. Чесно, важко було створювати те, що тобі подобається, но коли ти не маєш грошей, недостача всього. О, як зробився Dispatch? Dispatch створився з програмістів і інших ігри, які просто вирішили замутити іншу ігру. Да, тупо звучить те, що я сказав, але я не можу зараз по-інакшому сказати. Мені, чесно, це реально був великий ризик. І те, що в них вийшло, це просто бомба. Ну, є мінус, я чесно трошки розстроєний. Є мінус один перший. Що мені дуже сподобалося ігра за офісника, що ти можеш передавати задачі і виконувати, і получати з цього кайф, що виконати завдання, ти good job, молодець. Но немає безконечного режиму. Немає інших типів прокачок, інших типів зв'язків. Ви зрозуміли це. Немає цього всього, що, блін, безкінечний режим. Я готовий, блін, це так класно буде. О, шик.
Ну, і ще тим, що коли гра закінчиться, реально робиться трохи больно, бо ти знаєш, що, ну, вона пройшла, це закінчення. І ти знаєш, що має бути продовження, і воно буде продовження, бо вже всі вже говорять, що буде продовження. Ну не знаєш коли. Не знаєш, коли воно буде, яким воно буде, як його виберуть. І грьобаний рот. О, як мені сподобався Сонар, бо він мені сподобався тим, що він реально живий. Він тупить, він ідіот, він ох, ну він який охуєнний. Своєю харизмою і своїм інтелектом. І тим, що він, боже, кончений, ну, кончений з доброї сторони, боже, який він бухсічка. Як він мені сподобався за це. І його подруга Баліло. Стереотипи, но вона сама найкраща. Боже. Що ще хочу сказати в кінці? Ну, скажу так, я не знаю, я пробую якось почати це все, но я дуже довольний, що хоча б щось почав. Трохи страшно, трохи переживаю, но надію, щось вийде. Я там далі скину всі ці обзорчики, які я придивився, дуже прикольні є. Мені дуже ця гра, сильна гра сподобалася. Все, починаю робити. Ну і дякую, що ви мене вислухали, дякую за час. Вам всім дякую і бувай!